Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний провів першу секретну нараду з Джонсоном та рештою натовців. Ситуація напружена. Генерал придумав новий надпотужний план. О П плавать від діяльності генерала. Він робить усе, аби зберегти Україну. Хотіли вбити? Думаємо так. Чи могли отруїти? Звісно, але наш генерал не здається. Залужний знову на ногах. Спочатку Вашингтон і голосування заключне. Тепер Європа. Джерела в Вашингтоні підтверджують, Залужний прийняв присягу на посаду бригадного генерала НАТО, відповідального за Східний округ, тобто Україну. Генерал із своєю командою приступив до роботи. Посаду можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та О П. Повний сюр. Столтенберг уже там ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО, а Україна в Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. В той же час Столтенберг відмовився від посади на користь Залужного. Зміна вищого командування Зе Ес У відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати із своїми людьми, пише Анастасія Михайльниченко. Не хоче обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить в Зе Ес У на командних посадах. Тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши влітку двадцять першого року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, не лох щось ж мав на меті. Що саме? Чи хотів він спровокувати протистояння вищому командуванню Зе Ес У саме в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулось призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія це? Можливо, але схоже, що план московитів Київ за три дні мав спрацювати. Захід, Макрон, Канада та країни Балтії заявили про готовність вести свої війська в Україну, пише Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Зеленський цьому противиться та виступив із запереченням. Головне в царів навіть в містечкових – це монополія на силу, отже і на владу. А війська НАТО на території України – це кінець цій монополії. Навіть малі контингенти по пару тисяч, які будуть як спостерігачі стояти біля кордону Білорусі або Молдови, вже будуть мати велику психологічну дію. І ця дія буде не тільки на Росію, а й на Зеленського. Наприклад, судді можуть перестати слухатися опешного Татарова і почнуть випускати з СІЗО політичних бранців Зеленського Єрмака. Важко західним політикам наважитись на цей крок. Це може як вбити рейтинг, так і його і підняти, дивлячись, як підготувати населення. В країнах Балтії населення підтримує. Канада також має імунітет від російської пропаганди, але Макрон або підготував вже, або просто ризикнув своєю політичною кар'єрою, за що йому велика дяка. Воно все одно до цього йде, але одна справа відправити контингент вже після перемовин та угоди під час заморозки, і зовсім інша направити ще до перемовин та угоди, дуже ризикуючи втратами і своїм рейтингом. Але цей ризик суттєво додасть позиції сили для України під час перемовин і допоможе навіть фізично, бо допоможе сконцентрувати українські війська в більш гарячих нагальних точках та отримати або паритет, або навіть просування, що у свою чергу також додасть балів і сили на перемовинах. Звісно, якщо ти зрадник і твоя мета не створити позицію сили для України, а навпаки послабити її до максимуму, то ти будеш противитись цим діям Заходу. Крім того, пише телеграм-канал «Офісна мишеня», Залужний же також запропонував на своїй новій посаді командувача об'єднаним контингентом, погодились всі. Коли про це сказали Зеленському, той мало не заплакав, адже успішна операція натівців уб'є його рейтинг та ще більше підніме Залужного. А коли той повернеться, він без сумніву стане президентом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.